Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно усно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Останній добуток чисел 530 тисяч. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число 530 тисяч до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми досліджуємо задачі на знаходження невідомих за двома різницями. Це завдання номер 1. Розв'яжи задачу першу. Перший робітник працював 5 днів, а другий 7 днів. Усього за роботу їм заплатили 18 тисяч гривень. Як робітники мають розділити ці гроші між собою, якщо щоденний заробіток у них однаковий? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко. Продуктивність праці або щоденний заробіток, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що перший робітник працював 5 днів, а другий 7 днів. Усього за роботу їм заплатили 18 тисяч гривень. Зверніть увагу. Це загальний виробіток двох робітників. Як робітники мають розділити ці гроші між собою, якщо щоденний заробіток у них однаковий? Однаковий щоденний заробіток. Але як ви розумієте запитання задачі? Нам потрібно знайти, скільки грошей заробив перший робітник і скільки грошей заробив другий робітник. Ми розуміємо, що це задача на знаходження, що це задача на пропорційне ділення. І ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини. Але однакову величину в цій задачі ми будемо шукати за двома сумами. Одна сума нам відома, а друга сума. А другу суму нам потрібно знайти. І це ми будемо знаходити в першій дії суму двох чисел. Тобто ми знайдемо, скільки всього часу працювали робітники разом. Знаємо суму.
однієї ж з величин і знаємо іншу суму. Ми можемо знайти щоденний заробіток. Тобто у другій дії ми знаходимо дією діленням однакову величину. В третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. І в четвертій дії ми також будемо давати відповідь на питання задачі. Тобто особливість цієї задачі, що вона розв'язується у 4 дії. Тисни відео на паузу і розв'яжи задачу самостійно. Самоперевірка. А у вас так? Досліджуємо другу задачу. Перший робітник працював 5 днів, а другий 7 днів. Перший заробив на 3 тисячі гривень менше, ніж другий. Скільки заробив кожний робітник, якщо щоденний заробіток у них однаковий? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо другу задачу в зошит. Продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що перший робітник працював 5 днів, а другий 7. Перший заробив на 3 тисячі гривень менше, ніж другий. Скільки заробив кожний робітник, якщо щоденний заробіток у них однаковий? Що є шуканим числом у цій задачі? Скільки заробив кожний робітник? А як ви розумієте це запитання задачі? Скільки заробив перший робітник і скільки заробив другий робітник? І ми розуміємо, що це задача на знаходження невідомих за двома різницями. Адже в задачі відомо загальний виробіток і нам відома різниця чисел, що перший робітник заробив грошей менше, ніж другий, на 3 тисячі гривень. Якщо <clears throat> перший заробив на 3 тисячі гривень, він і працював менше днів, але на скільки днів він менше працював? Правильно, ми можемо це дізнатися. І так ключиком до розв'язання таких задач на знаходження невідомих за двома різницями є знаходження однакової величини за двома різницями. Зверніть увагу. Якщо в першій задачі ми знаходили однакову величину за двома сумами, то в цій задачі ми будемо знаходити однакову величину за двома різницями. В першій дії нам спочатку потрібно знайти Дію віднімання різницю поданих чисел однієї з величин. У нас відомий час роботи. І ми можемо порівняти ці величини і дізнатися, наскільки менше працював перший робітник. Правильно, він працював на 2 дні менше. І за цих 2 дні він за ці 2 дні отримав менше грошей. Значить, ми можемо зробити висновок, що за 2 дні це є 300 гривень його заробітку. За цими даними ми можемо знайти однакову величину. І в другій дії ми будемо знаходити діленням двох різниць значення однакової величини. В третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Відповідаємо на перше запитання і застосуємо арифметичну дію множення. І у четвертій дії відповідаю на друге запитання задачі і також застосуємо арифметичну дію множення. Ця задача розв'язується у 4 дії, дійсно. І ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома різницями. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Досліджуємо третю задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу третю самостійно і склади короткий запис до цієї задачі. Перевіряємо вашу роботу, перевіряємо короткий запис. А у тебе так? Що змінилось в третій задачі? В третій задачі змінилось шукане число. Скільки днів працював перший робітник і скільки днів працював другий робітник? Також в третій задачі нам відомо загальний виробіток першого працівника і загальний виробіток другого працівника. Ми розуміємо, що це задача є на знаходження невідомих за двома різницями. Одна різниця нам відома, що перший робітник працював на 2 дні менше. Це є різницеве порівняння. А другу різницю нам потрібно знайти дію віднімання різницю поданих чисел однієї з величин. Це загальний виробіток, ми можемо порівняти.
Наскільки менше грошей заробив перший робітник? Знаючи дві різниці, ми можемо знайти однакову величину. Адже ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини. В цій задачі однакову величину ми будемо знаходити за двома різницями. В третій дії ми будемо давати відповідь на перше запитання задачі. І дійсно, в третій дії у нас також зміниться дія. Ми застосуємо дію ділення, щоб знайти час роботи. І в четвертій дії ми будемо давати відповідь на друге запитання, і знову-таки ми застосуємо арифметичну дію ділення. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. А у тебе так? Робимо висновок. Сьогодні ми досліджували задачі на знаходження невідомих за двома різницями. У підручнику на сторінці 25 у вас є план розв'язування таких задач. Тисни відео на паузу і прочитай самостійно. Фізкультхвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Перевір і прокоментуй розв'язання. Зверніть увагу, діти обчислювали вирази. Чи погоджуєшся ти з учнями? Чи, може, хтось помилився? Обидва вирази розв'язано правильно. Дівчинка так само міркувала правильно, зверніть увагу. Друге неповне ділене – 4. 4 поділити на 8, ми з вами знаємо, буде 0. А ділене 4 переходить в остачу. До остачі дівчинка приписує 8. Ми отримали третє неповне ділене 48. 48 поділити на 8 дорівнює 6. 6 помножити на 8 дорівнює 48, а 48 відняти 48 дорівнює 0. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 4. Знайди значення часток письмово. Перевір результати. Перший вираз записуємо в зошит 7248 поділити на 6.
Дізнаємось кількість цифр у частці. 7 ми можемо поділити на 6. Значить, у частці буде стільки ж цифр, скільки у діленому. 4 цифри. 7 поділити на 6 дорівнює 1. Дію множення перевіряємо, скільки ми розділили. 1 помножити на 6 дорівнює 6. 7 відняти 6 дорівнює 1. Це є остача. До остачі приписуємо 2. 12 поділити на 6. Візьмемо по 2. Дію множення дізнаємось, скільки ми розділили. 2 помножити на 6 дорівнює 12. 12 відняти 12 дорівнює 0. 0 ми не записуємо, адже ділення не завершено. Записуємо 4. Це третє неповне ділене. 4 поділити на 6, ми розуміємо, буде 0 у частці, а ділене переходить в остачу. 4 тепер остача, і до остачі приписуємо 8. Четверте неповне ділене 48. 48 поділити на 6 дорівнює 8. 8 помножити на 6 дорівнює 48. 48 відняти 48 дорівнює 0. Ділення завершено. Ми отримали число 1208. Робимо перевірку. 1208 треба помножити на 6. 6 помножити на 8 дорівнює 48. Я і записую зразу 48, адже у розряді десятків 0 одиниць. Значить, ми можемо зразу написати 48. 6 помножити на 2 дорівнює 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовую. 6 помножити на 1 дорівнює 6, та ще додати 1, що запам'ятовували, дорівнює 7. Ми отримали 7248. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно.
Підсумок уроку. Намалюй у зошиті кульку відповідного кольору стосовно твоєї роботи на уроці.